Під час планової ротації автівка бійців полку поліції особливого призначення Харківщини потрапила у засідку. Російські військові прицільно били по місцю водія, щоб зупинити транспортний засіб. Утім, машина була з правим кермом.
Денис був поруч біля водія, і весь удар дістався йому. Усі осколки, усі отримав він. Автомобіль <clears throat> зміг проїхати трохи далі. Хлопці вискочили, зайняли оборону, а Денис залишився там. Він залишився зі своїм автоматом, так і тримав його до останнього. Дякую тобі, Денис, за службу.
У лавах поліції Денис Лозовий служив понад 10 років. З початку повномасштабного російського вторгнення виконував бойові завдання на передовій.
Він гідно і з честю виконував всі завдання, які перед ним стояли, і з 22-го року був і в гарячих місцях, де велися бойові дії, проявив себе як мужній поліцейський, жодного разу не обговорював ті команди, які йому надавалися старшим керівництвом. І безжально в свої 30 років ворог забрав у нього життя.
Попрощалися з героєм, який повернувся додому на щиті у рідному для нього Харкові. Віддати шану загиблому захисникові прийшли побратими, поліцейські, рідні, друзі, близькі та небайдужі містяни. Поховали Дениса Лозового з військовими почестями на Алеї Слави.